Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і нестійкі. Коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні у тернях, вони чують слово, але приходять клопоту віку і омана багатства та інших бажань заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають, і приносять урожай, один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів.